Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні у нас незвичайний тижневий огляд найдорожчих лотів, проданих на сайті Віоліті. Сьогодні ви побачите десятку найгучніших, найпотужніших та найдорожчих продажів першого кварталу двадцять третього року. Тож, поїхали! Відкриває наш огляд сто лев тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Золота пам'ятна монета присвячена річниці підписання Декларації незалежності Болгарії. На лицьовій стороні тут зображений король Фердинанд Перший, на зворотній геральдичні символи Болгарії, номінал та дата проголошення незалежності. Тираж цієї монети лише п'ять тисяч примірників. Ну а придбали сто лев за двісті тисяч гривень або ж п'ять тисяч двісті шістдесят доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась із чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися із золота, третій та четвертий – з срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеня. Належить він матросу Фомі Смоленко, отриманий у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Георгіївський хрест придбали за двісті двадцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Далі рубль тисяча сімсот сорок першого року. Монета, що була викарбована під час так званого правління Іоанна Антоновича. На трон його помістили у віці двох місяців, а вже через рік його скинула Єлізавета. Все життя Іоанн провів у засланні, а в двадцять три роки при спробі втікти був убитий. Рубль тисяча сімсот сорок першого року придбали за двісті тридцять тисяч гривень або шість тисяч п'ятдесят доларів. Далі монета, котрій рівно чотириста років, і це Єфімок. Монета, що спочатку була срібним талером, викарбуваним в Європі у тисяча шістсот двадцять третьому році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована в Єфімок. Єфімок коштував шістдесят чотири копійки і перебував у обігу лише декілька років. Придбали цю монету за двісті тридцять три тисячі триста тридцять шість гривень або шість тисяч сто сорок доларів. Далі орден Богдана Хмельницького, радянський військовий орден часів Другої світової. Він був заснований десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року і складався із трьох ступенів. Орденами третього ступеню було нагороджено п'ять тисяч сімсот тридцять вісім осіб. Цей належить гвардії майору Луці Григоровичу Нікітіну. Придбали його за двісті сорок тисяч гривень або шість тисяч триста п'ятнадцять доларів.
Далі старовинний перстень, точний вік якого, на жаль, так ніхто й не назвав. Вага його дев'ять грам, проба золота п'ятсот вісімдесят три. Але найцінніше тут величезний діамант. Діаметр його майже сантиметр, вага три цілих шістнадцять сотих карата. Надавши результати його дослідження, продавець отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень або шість тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Далі рубль тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Миколи Другого Паризьким монетним двором. Він виготовлений із срібла дев'ятисотої проби і важить в районі двадцяти грам. Основною ж відмінністю від майже двохсот тисяч рублів тисяча вісімсот дев'яносто шостого року є поворот аверса до реверса на сто вісімдесят градусів. Рубль Миколи Другого придбали за двісті вісімдесят тисяч гривень або ж сім тисяч триста сімдесят доларів. Відкриває трійку найдорожчих лотів першого кварталу двісті п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета присвячена тридцятій річниці незалежності України. На лицевій стороні тут зображено герб України, номінал та рік випуску. На зворотній – головну скульптуру монумента незалежності України, обрамлену стилізованими променями. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага дві тройські унції, тобто шістдесят дві цілих дві десятих грама, ну а тираж всього чотириста екземплярів. Золоті двісті п'ятдесят гривень придбали за двісті вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень або ж сім тисяч п'ятсот п'ятнадцять доларів. Друге місце посів хрест Симона Петлюри, нагорода армії Української Республіки, а пізніше найвища державна нагорода уряду У Н Р. Вона була затверджена двадцять другого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Перші ж сто тридцять шість осіб були нагороджені у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Варшаві. Був серед них і полковник армії У Н Р Василь Більовщук, і саме його нагорода була придбана за триста тисяч гривень або ж сім тисяч дев'ятсот доларів. Ну а найдорожчим лотом першого кварталу двадцять третього року виявився орден Леніна. Вища державна нагорода У С Р С Р, яка була затверджена шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Цей орден досить ранній. Номер його дванадцять тисяч триста сорок два. Нагорода виготовлена із золота та прикрашена рубіново-червоною емаллю. А Барельєф вождя пролетаріата та засновника першого концентраційного табору У С Р С Р тут платиновий. Отже, орден Леніна був придбаний за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж дев'ять тисяч двісті десять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!